Місто Городок – четвертий шаховий турнір. Перші турніри для людей поважного віку проходили у Волочиську, згодом у Деражні та Летичеві. І, як зазначає Микола Голуб, інтерес ветеранів до таких змагань постійно зростає.
Після першого турніру самі же ветерани, самі же шахісти надавали такі запитання, а буде ще так, а будемо проводити це на користь, тому що сьогоднішні такі важкі дні, важкі хвилини в зв'язку з такою обстановкою російсько-українською війною, якась віддушина для цих ветеранів є.
Зв'язок, спілкування, зустрічі, тому що тут багато друг друга якби знають. Це об'єднує людей, що нам і в Україні зараз потрібно.
Понад 30 шахістів зібралися у Городоцькій міській бібліотеці. Про своє захоплення шахами розповів найстарший учасник змагань 92-річний Анатолій Петичинський.
Це справедлива, сама мудра, справедлива гра, от, яка розвиває розум, думки. Коротше говоря, шахи мені допомогли дуже багато в житті.
Шахматна гра – це не командна, це одинока гра. Так як і теніс, так як і цей, тому що ти сам на дошці, ти сам командир і сам відповідаєш за своїх пішаків. Так що це гра одиноких, на жаль. Але коли вони збираються в команду, то вони одинокі і створюють команду.
Саме командний турнір відбувся у Городку. У складі трьох гравців на шахових дошках зійшлися 10 команд із різних громад району. Кожна з них виборювала шанс увійти до числа переможців.
Це приємно, що в нас росте кількість команд, надалі будемо надіятися, що буде ще більше. Стосовно призових місць, третє місце у нас посіла Ярмолинецька територіальна громада, друге місце у нас посіла Хмельницька міська територіальна громада. Вони набрали однакову кількість очок по 7, но по коефіцієнту вони місто Хмельницький стало вище. Ну і перше місце – це всі ігри, які виграли, це досить, досить сильні шахісти. Це Чемеровецька територіальна громада, чоловіки дуже сильно грали.
Городочани наполегливо боролися за місце у трійці лідерів, та до перемоги їм не вистачило зовсім трохи. Утім, це не зіпсувало святкової атмосфери змагань.
Сьогодні Городок приймав всіх шахістів, ветеранів в Городку, і я думаю, що змагання вдалися. Я задоволений, думаю, що задоволені всі учасники, які приїхали до нас, і вони не будуть жаліти, що вони повернулися з наших змагань. Дійсно, це буде приклад для наших дітей, приклад для всіх, хто приймає участь в таких змаганнях.
Команди-призери турніру отримали дипломи, грошову винагороду та призи. Четвертий шаховий турнір ветерани Хмельниччини присвятили Дню Незалежності України.